Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ось цим нашим свиням, поросятам, як би сказати, ну це вже не поросята, це підсвинки вже. Сьогодні їм чотири місяці. Родилися вони одинадцятого жовтня. Вже я повичищав і вже потрошки починаю давати їм буряк. Тому що на городі ми сіяли буряки. У мене більше ні, ніякої такої живності нема, корови там, щоб давати. Тому я даю, починаю потрошки давати свиням. До цієї пори я їм не давав, тому що ще, щоб вони трошки окрепли їхні шлунки. А зараз починаю давати вже буряк. Немає нічого, я вже два дні давав чи три. Все нормально, нічого не змінилося. В їхніх, в їхньому здоров'ї, скажімо так, не проносять нічого. Але це я даю буряк як, не як відгодівля, а як смаколики. Це раз у день я їм так, щоб вони також якісь трошки різноманітність була. Малі мальвінці то я даю постійно. Е, коли вона, як би сказати, супоросна, але коли годує, коли годує поросят, тоді я не даю її також, щоб не було проблем з животами. Ну, це наші льошки, це також, це одна партія, одний, один виводок. І сьогодні також зараз йду робити комбікорм, також вже по другій рецептурі. Я, в мене три рецептури, це від нуля до двох місяців, від двох до чотирьох і від чотирьох і до, відгод... до, до забою. Як би сказати, інгредієнти вони одні, але склад, їхня норма е, не однакова в кожній, в кожній групі корму. Тому зараз я буду в ангарі, тоді розкажу, які інгредієнти і які їхні норми. А зараз ще наливаю води їм і буду йти в ангар. Якщо дасть Бог все буде добре, завтра планую е, провести гельмінтизацію, чи гельментацію, чи як сказати правильно, коротше, поганяти трохи глисти. Поки що так вони в мене їдять нормально і ніби й беруть нормально, але з власного досвіду знаю, що два місяці і потрібно проводити гельмінтизацію, тому що У мене вже того року було так, що трошки затягнув, потім виходили такі, як пальці глисти. Тому я не хочу затягувати. Зараз, ну не зараз, а завтра планую їх переважити і поганяти глисти. Тому, кого буде цікавити, яка їхня вага, завтра я планую зняти відео. Заходьте, дивіться, пишіть коментарі. А зараз йду в ангар робити комбікорм. Зараз ми вже в ангарі виготовляємо гранули для кроликів, замовили в мене. Ось така суміш, це суміш йде, суміш йде з трав'яною мукою. Трав'яну муку роблю також сам. Є траворізка і подрібнюємо люцерну, і непогано виходить. Ця суміш, то вона йде дуже скоро, тому що в неї, в ній трав'яна мука і воно сипе дуже швидко. Ось тут, якщо видно, болт є великий зазор, ще не закручений, тому що якщо закрутити, може не потягнути. Ось така гранула. Це гранула для кроликів, я її роблю короткою, тому що для кроликів довго, довго гранула не потрібна. Зробили ми вже кроликам і своїм, і на замовлення. Ось такий мішечок. Може, кого цікавить, пишіть, висилаю поштою, новою поштою. Ось така получилася гранула. І зараз будемо подрібнювати і робити ще також на замовлення, але для свиней. Фінішний комбікорм. Зробили ми вже одну партію фініша. Це для своїх поросят. Зараз будемо робити ще на замовлення.
Зараз я розкажу рецептуру. Е, у нас була рецептура від двох до чотирьох місяців. Це ячмінь тридцять і шість, пшениця двадцять, кукурудза сімнадцять, соняшникова макуха двадцять два, живина вісім, сальцій два і сіль кухонна нуль чотири. А зараз ми переходимо вже на рецептуру відгодівля, фініш. Е, ячмінь тридцять шість, пшениця десять і п'ять, кукурудза двадцять і сім. Відходи пшениці це в нас гриз е, десять, соняшникова макуха сімнадцять, живина чотири, сальцій один і чотири і сіль кухонна нуль чотири. Інгредієнти одні і ті ж, але е, їх кількість різна. Ну і ще додаю я такі кормові добавки від З В К «Село», це Клінотоксил Форте. Це адсорбуюча кормова суміш і підкислювач корму. Суміш кислот. Підкислювача на сто кілограм корму даю двісті п'ятдесят грам, а Клінотоксил Форте на сто кілограм корму сто грам. Вже робимо суміш фінішного комбікорму. Це зовсім вже не така і зовсім не так іде. Йде набагато повільніше. Ну, звичайно, я так само до кінця не прижав болта, але йде повільніше. Я зробив її таку довшу, не знаю, чому я так роблю, але мені щось подобається свиням робити таку більш довшу, не таку дрібненьку, а довшу. Але сипе також непогано. Хоча суміш для кроликів комбікорм сипе набагато швидше. Ну що ж, на сьогодні ми закінчили робити гранули. Е, трохи не доробили, половина ще залишилося порції, але виникли непередбачувані обставини, потрібно їхати. Тому на сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.